Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Можливо, в фінансовій сфері ви пережили ще нещодавно період якихось неприємностей. Можливо, навіть ці неприємності були пов'язані не просто з ситуацією, що так ось склалась ситуація, а з тим, що хтось наробив вам якоїсь шкоди, прям дуже вас якось так образив, завдав якоїсь неприємності, можливо, це було сприйнято навіть як удар ножа в спину. І от наступного тижня ви почнете виходити з цього стану, якось відновлюватися. Ну, вірніше, ваші фінанси почнуть відновлюватися, налагоджуватися, стабілізуватися. І всі ці неприємності, які ви ще нещодавно пережили в фінансовій сфері, вже залишаться в минулому. А ваші фінанси будуть приходити до норми, до якоїсь стабільності. А от до свого здоров'я, до тіла треба наступного тижня уважно ставитися. Бо наступний тиждень – це травмонебезпечний період. Є дуже велика вірогідність того, що ви якось травмуєтеся, особливо можете порізатися. Тож будьте дуже уважні, коли ви кудись йдете, коли ви за кермом, коли ви йдете по східцях, а особливо, коли у вас у руках ніж. Не відволікайтеся на щось інше, якщо ви щось ріжете. В романтичних стосунках це також буде період якогось примирення. Якщо між вами були якісь непорозуміння, можливо, дійсно крупні якісь скандали, а можливо, просто якась звичайна образка, ну от чомусь хтось один на одного образився і все, то наступний тиждень гармонія та взаємопорозуміння повернеться до вашої пари. І всі оті якісь негативні емоції, якісь негативні ситуації між вами залишаться в минулому. А відпочинок наступного тижня у вас буде активний. Може бути, що це буде фізична активність. Ви кудись підете, кудись поїдете, затієте якийсь двіж, але швидше за все, ця активність буде розумова. Ви будете щось вивчати, щось досліджувати, з кимось спілкуватися. Можливо, хтось із вами поділиться якоюсь цікавою корисною інформацією. Можливо, ви там на всі вихідні залипнете на YouTube на якісь навчаючі відео. Можливо, якусь книгу корисну вивчатимете. Щось отаке, що не даватиме вашому розуму відпочинку. Що ви щось будете вивчати, щось досліджувати, чимось цікавитися.